Всім доброго ранку. Яблучка. Іду на город. Сьогодні плануємо перевезти буряки. Дивіться, баба скільки вментелила. Жду хлопців, повинні приїхати тракторцем і перевеземо. Але чомусь мені не дуже подобається погода. А я ще хочу трошки звести гарбузів. Кукурудза. Де тут мої гарбузи? Зараз настягую, щоб легше було забирати. Чекаю на хлопців. Трохи настягувала. Прийшла допомога. Ох, мої діти. І стягуємо. Дівчата, ну сапувалося. Але так завжди. <laughs> Джунглі. Все зробили. Буряк звезли. Гарбузи теж. Гора така. Іду по ботвину для корови. Уже вечір. Трохи притомились. На сьогодні, мабуть, хватить. Всім привіт! Не знаю, який вже день. Сьогодні знов вирішила перебирати картоплю. Вчора теж трошки перебирала, вчора знов на похорон ходила, дідусь умер. Коротше, капець, але діло все-таки движеться. І сьогодні будемо повністю перебирати цілий день. Зараз дев'ята година. Побачимо, наскільки хватить мого духу. Не знаю, чутно, не чутно. Летають собаки дикі. Да, кс-кс-кс-кс-кс. Китень. Не дають покою. Ну, не здохла.
Ну що, дівчатка, подужала. Фух, холодочок трошки стане. Ой, вожу я до погреба, у погреб сама не пускаю. Сьогодні у мене приїхав син, то я його запряжу. Представляєте? Ну, так потрошку і поробимо діло. Поклюю малинки. Такий гарний кущ. Поїмо знов наспіє. <laughs> І кожен день майже є. Тут у мене яблунька, я ще яблук не пробувала. І це є яблуньки. Вже декілька впало, мабуть, хтось і з'їв. <laughs> Зараз вирвемо яблучко, поїмо малинки. Давайте це попробуємо. Бабуля бурячок продовжує помаленьку, потихеньку. Так і до кінця недалеко. Мій гарбуз вирішила все-таки звести, ну ви в курсі. І буду помаленьку вибирати. Хотіла сьогодні вибрати, щоб сушилось, але вирішила перебрати більш картоплі, так як є кому погреб пускати. А гарбуз, мабуть, все-таки завтра. Хочеться теж посушити, поки сонце. Так що підемо малинку їсти. Якесь кривобоке. Фух. Їсти не йдеш, їсти, коли працюєш. Особливо, коли перебираєш. А малинка в самий раз. Зараз наїмся. Бегеш? Дивіться, вітамінчики. Сіла, присіла, з'їм ще яблучко. Але тут у мене ще перець. Половину я закрила, а половину ні. І трохи не вистачає часу. Ви знаєте, оказалось дуже-дуже смачний. Мене вже хлопці половину з'їли. Так що рекомендую, хто дивився мої відео, будь ласка, передивіться. І хто любить дуже острий, той може закрити. Дуже сподобається. Це у нас така халабуда від сонця. Так, яблуко з'їм і до картоплі знову. Такий невеличкий в мене перекурчик. Гарна погода, дякувати Богу. Це дуже-дуже хорошо. Перекусила, дівчата, яблуко кисловате. Вирішила вам ще показати. Оце відбираю таку сімінну. Справа в тому, що в білої роси Сім'яної картоплі попробую ще відібрати. Получається крупновата. І таку ще вирішила сіточку білої набрати. Далі, далі. Це у мене на продаж. Я вже продала. Продала, скільки я продала? двісті п'ятдесят кілограм горожанам по п'ятнадцять гривень і п'ятдесят кілограм у нас тут у селі по десять гривень за кілограм. Ну, така в нас ціна. Ну, гарна, трохи великовата. Ну, що ж зробиш? А то в мене теж заказ шістдесят кілограм. Уже гроші віддали. Так. Далі відібрала. Бачите, вже й доски нема. Але, <laughs> по-моєму, уровень верхнього гребня ще не впав. Сиплеться потрошку. Що я хотіла ще сказати? Їздила у нас машинка, яка буде купляти картоплю. Нам предложили по десять гривень. Інший чоловік подзвонив мені, буде забирати по вісім. Ви знаєте, ще по десять куди не йшло. А по вісім, ну, зовсім не хочеться віддавати. І ніхто її по вісім віддавати не буде. Раніше садило чоловік тридцять, а може й сорок багато картоплі, а тепер десять-дванадцять. Так що картоплі все-таки не дуже багато. Люблю, як велика сиплеться. Година дня. Мабуть, піду, трошки щось перекушу. Що наснімала за декілька днів, те вам і показала. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!